Я в цьому селі народилася. Тут мій дім, батьки мої жили. А потім в Херсоні училася, працювала, там познайомилася вже з чоловіком. Десь, може, з півроку зустрічалися. Сподобалися друг другу і поженилися. Ну, у нас в селі були, дві неділі у нас були русські в селі. Такі обстріли були, тільки лягаєш спать вечором, тільки за, починаєш засинати, а вони починають стріляти. Так ми тоді собиралися, тікали в підвал. Тоді вже там в підвалі і спали. Об градами, градами був перший обстріл. Оце, що прильот у нас був, по лісаднику там був прильот. То тоді вікна повилітали, все. У нас задня стіна теж одійшла. А другий раз теж град був, то вже чоловік в степу був, ми з сином були. Син же не хотів виїжджати, каже: мам, я не поїду, батько не їде, каже, я не поїду. А потім вже другий раз, коли гради вдарили по селу, він каже: мам, поїхали, каже. Він в Донецьку був, два з половиною роки він був у Донецьку, получив, оце ж учасник АТО, дві медалі в нього є. А з села не захотів виїжджати. Тут наші хлопці були, коли вже наші хлопці прийшли в село, русські ушли отсюда, він удів, у нього були форми. Ми коли русські були, ми собрали ті форми в мішки і заховали на горіще, щоб вже вдруг буде обиск, не знайшли. І коли вже наші зайшли хлопці сюди в село, ще, ще коли русські втікли, в той вечір він пішов біля клуба, забрав одного руського, він десь спав п'яний і проспав, коли утікли всі. Він відняв в нього снайперку, винтовку. Він пособирав оружие, там автомат, і в нього то, ну, така труба, вони стріляють, то на плече ложать і стріляють, я не знаю, як воно називається, Г Р П чи як воно називається.
Ручной гранатомет.
Він пособирав, пособирав оті всі ці, і потім вечором уже темно, коли стемніло, він забрав того, це із Д Н Р був, ДНРовець. Він забрав його і одводив аж в шестерню, під шестерню туди до наших хлопців. А там наші були, теж там окопи були, в них блокпости були там. Він одводив його туди. І вони, вони казали, він потім прийшов, і ночі прийшов і мовчки. А потім, вже коли наші хлопці зайшли в село, він каже, я знав, що вони прийдуть. Каже, вони мені казали, дід, оставайся з нами, Ми будемо завтра утром в вашому селі. А він каже, ні, в мене там е, жінка, діти, внуки. Каже, я не остануся. І він прийшов додому. А нам нічого не казав, <laughs> партизан був. Він загинув, коли вже ми, ми п'ятого травня ми виїхали з сином із села. одинадцятого травня я йому ще дзвонила, дванадцятого травня я йому вже не могла дозвонитися. А потім уже позвонили і сказали, що він загинув. Він пас скот в степу, і він кожен ранок от вигоне їх, попасе, а потім їде в село. Тут теж були курі, свині, качки, і сусі... от сусіди всі собралися сюди. І він кормив їх, собак сусідів ходив, кормив все, а потім їхав опять туди. І він, мабуть, він оттуда їхав. Ну, казали, вроді як русські там прорвалися в степу і щось замінірували, чи що там, я не знаю. Ну, от один донька познайомилася з ним в Запоріжжі, він в тому ж домі, де вона проживає, тільки вище етажом. То він казав, каже, що я в той момент був, якраз оце коли освободили Князівку, каже, я був у Князівці. І каже, я вивозив оттуда армяна двохсотого, гражданську. А Сусана, донька моя, заплакала, каже, це мій батько. Кажу, от незнайомі люди, але так от вони з собою, між собою розговорилися. Він знає, каже, знаю Високопілля, Князівку, Шестерня, каже, я вивозив його в Шестерню. Ну, моя донька одна в Кривому Рогу тоді була теж з дітками, то вона сюди приїжджала із племянником моїм на опознання. І оце ж знайомий доньки в, тому, в Запоріжжі сказав, що, каже, він підірвався на протипіхотній міні. Вони там замінірували, русські були, і він підірвався. Та ми постійно його згадуємо. Якось і жили з ним, і в Херсоні жили, і тут жили, якось все время дружно, якось він за всіма дітьми теж був. З дітьми він розмовляв по-вірменськи, вони знають всі, і я знаю <laughs> вірменський язик, не забувають, навіть внуки так трошки некоторі слова знають, стараюся теж вчити їх.